Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки цього дня. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують завдавати ворогу втрат в живій силі та техніці. За добу загальні втрати ворога п'ятсот вісім окупантів, знищено двадцять сім одиниць військової техніки, зокрема один танк, шість бойових броньованих машин, шість ар-систем, тринадцять автомобілів та чотири склади боєприпасів. Вчора ввечері та вночі країна-терорист знову атакувала Україну ударними Б П Л А. Силами повітряного командування «Схід» над нашою областю було збито два Б П Л А. З них один у Криворізькому районі. Це зробила мобільна вогнева група. Дякуємо П П О. Але нагадую, що загроза ракетних та дронових ударів зберігається високою по всій території України. Тому дотримуйтесь правил повітряної тривоги, бережіть себе та своїх близьких. На нашому напрямку у Нікопольському районі нашої області ворог із важкої артилерії обстріляв місто Нікополь. На жаль, загинуло двоє жінок – шістдесят та сорок шість років. Також вісімдесятишестирічного чоловіка рятувальники дістали з-під завалів будинку та доставили до лікарні. Пошкоджені приватні будинки, господарські споруди та ЛЕП. У Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому Розі ситуація стабільна, контрольована, усі органи влади злагоджено і ефективно виконують свої обов'язки. Незважаючи на всі труднощі, продовжуємо у Кривому Розі реалізацію унікальної для України програми соціального захисту мешканців міста. Нею передбачено п'ятдесят видів прямих грошових виплат із міського бюджету. На грудневому засіданні виконкому також були підтримані усі тридцять вісім соціально важливих питань. Ще майже дві тисячі криворіжців у грудні отримають допомогу з міського бюджету на суму чотирнадцять і один мільйон гривень. Міською підтримкою охоплені учасники бойових дій, родини загиблих бійців, афганці, ветерани Другої світової війни, чорнобильці, особи з інвалідністю, діти, хворі на цукровий діабет та онкохворі дітки. Багато інших категорій. Також у грудні триста вісімдесят два мешканця міста, які опинились у складному матеріальному становищі, отримують матеріальну допомогу від міста на лікування. Загалом таку допомогу з початку року отримали вісім тисяч сімсот сімдесят п'ять криворіжців. А в цілому з початку року матеріальну допомогу отримали вже понад тридцять тисяч мешканців міста. На це було спрямовано майже чотириста двадцять мільйонів. Ми продовжимо реалізацію соціальних програм і наступного року, включаючи безкоштовний проїзд у комунальному транспорті. Життя триває. Сьогодні запустили в роботу ще один, вже дванадцятий у Кривому Розі сучасний діджитал-простір. Загалом у нашому місті вже створено двадцять вісім навчальних та творчих просторів для дітей. Це для дітей. Цей діджитал-простір створений у співпраці за підтримки представництва Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні. Ми створили повністю укриття, вони допомогли з діджитал-простіром.
Це зроблено на базі п'ятдесят другої гімназії. Такі проекти осучаснюють освітній процес та активізують навички учнів. Тому вкрай важливо надавати дітям цю можливість. Неодноразово на зустрічах з дітьми бачу їх щасливі очі та щире бажання до чогось нового. І це для нас найважливіше. Займатися в діджитал-просторі можуть і учні гімназії, і діти віком від п'яти до сімнадцяти років з найбільших, більших, найближчих мікрорайонів. Ну, це поруч з піонером. Та діти В П О, які мають можливість покращити знання з математики, української мови, початкової освіти. Я вдячний нашим партнерам за співпрацю та довіру до Кривого Рога. Та про наші мирні перемоги. На всеукраїнському турніру зі спортивного бойового самбо чудові результати продемонстрували вихованці Криворізької Д Ю С Ш номер дев'ять. Дві срібні нагороди та чотири бронзові. Вітаю наших спортсменів, їх батьків та тренерів. Бажаю нових успіхів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента і нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!